Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. І це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленком. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Раді вас чути, бачити. Як у вас справи там? Ви у себе? Ні.
Ну так, тимчасово тут, звісно, зникає світло, але загально mm-hmm.
Угу.
працюємо.
Слухайте, у нас, у нас також зникає світло, хоча я у іншому місті періодично, причому почалося от декілька днів тому, хоча не повинно, але, мабуть, це якось з генерацією пов'язано. Ну, раді, що у вас. Слухайте, а взагалі, як люди сприймають? Це, це цікаво. Зараз я от скажу вам так, в мережі обговорюю декілька міст, в яких ситуація із світлом, ну, слухайте, вона схожа на минулорічну, от коли у них був припадок. Оце, слухайте, ну, Харків і Одесу, от зараз всі обговорюють про ці два міста. Як люди сприймають цю всю історію, дійсно, зі світлом?
В цілкому то в Одесі вже звикли до того, що у нас зникає світло час від часу.
Mm.
Це можна казати, що це фактично є рефлексією на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, саме кінець двадцять другого, початок двадцять третього.
Угу.
А зараз ну, це ми розуміємо, що, чому це відбувається, але ми не розуміємо іншого. Чому досі Одеса після того, як в літі, в літньому періоду дві тисячі двадцять третього року, коли говорилося, що постійно наносяться удари по нашій портовій інфраструктурі, саме Чорного моря, а також продовжувалися удари по дунайській інфраструктурі портовій, річній.
Угу.
Чому досі немає відповідного засобу протиповітряної оборони, яке б могло повністю захистити Одесу саме від цього впливу? Бо тут питання вже економічне, бо в нас зерновий коридор.
Так.
Якщо є зерновий коридор, то, мабуть, цей напрямок, який впливає на бюджет країни, він повинен бути більш якось потужно захищений, аніж будь-який інший.
Угу. Згоден з вами.
Але, на жаль, ні.
Де, де ті кляті патріоти? Слухайте, я був, був впевнений, що вони вже там. Ну, от після того, як почалися розмови якраз от все про ці зернові угоди, коридори, ось цю ситуацію, я, я думав, що воно вже там все, і вже більш-менш наші ефіри будуть стабільними, і не буде, як от, от тоді, коли вимикали світло. Бачите, ще, ще ні, ще не так. Слухайте, окей, давайте почнемо, поговоримо про ці ось... Крокус, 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 там центральна тема. Ну, мене цікавить військова історія, пов'язана з ним. Якось Крокус вплине на обсяги західної допомоги, на це все ставлення і таке інше, чи ні?
Ні, ніяк не вплине. А чому він повинен впливати? Це е, саме Вілаят Хорасан є, е, скажімо так, ініціатором цього це терористичного акту. Те, що Російська Федерація зараз намагається якось о, е, переорієнтувати е, саме організацію та провину на Україну, це їх власна пропагандистська позиція, це їх вектор для внутрішнього споживача інформаційного фастфуду. Якщо ми говоримо безпосередньо про Україну, то вона не має до цього жодного стосунку. Що б не говорив Путін, що б не говорив там, ну, неважливо хто.
Угу.
Це не є елементом нашого впливу. Ми до терористичних актів ніколи не, ми їх не використовували, щоб впливати на Російську Федерацію.
Угу.
А вони так, вони намагаються якось у цьому звинувачувати Україну. На мій погляд, це не є конструктивною позицією, тому що вона впливає на деградацію російських спецслужб як цілком та повністю якоїсь цільної структури, яка могла б протидіяти таким загрозам. Тому що якщо ми говоримо про Вілаят Хорасан, то о, саме е, цей філіал ІГІЛ, він е, ще з дві тисячі двадцять першого року постійно погрожував Росії, що він буде мститися за Афганістан та Сирію.
Угу. Угу.
Росія повинна була до цього бути готовою.
А, ось за що.
І в жовтні дві тисячі двадцять третього року, до речі, Олександр Бортников, який є головою Еф Ес Бе, він говорив, що є загроза від е, саме цієї структури.
Мгм.
Але зараз чомусь винними стали українці.
Мгм. Ну так, я бачив, там Патрушев такий щасливий був, слухайте, у нього там двісті людей померло, вся ця історія, журавлі, там все. А він щасливий, щасливий такий, на, кудись на наразу, на нараду йшов. Його ці журналісти питали: окей, слухайте, я тільки не, не можу зрозуміти. Я думав, слухайте, що Іран з цим Хорасаном, з ІГІЛом, з цим вони друзі. А виявляється, що ні, що не друзі. Вони, вони, які...
Ні, вони не друзі.
А чому?
Ні.
А чому? А чому? Там, дивіться, там ось проісламська історія, і там проісламська історія. Всі такі, а чому вони? Чому так?
Це складна історія, якщо ми зараз почнемо її якось розглядати, то нам не вистачить навіть і години, а мабуть і навіть доби.
Ага.
А, насправді в ісламському о, світогляді усі ці терористичні організації, вони відповідають своєму світогляду, власному.
Угу.
Ага. Окей, ну цікаво, просто для мене стало це цікаво. Я думав, вони там, от, а вони не, не один одного готові вбити. Слухайте, а у якийсь антитерористичний трек Путін може вскочити? От зараз там ось проти ІГІЛу, щось там Франція, Макрон також заявив, що, так, що все, ми також готові. І так, що, що вони готові? З Росією боротися з ІГІЛом чи як? Я не можу зрозуміти. Про який антитерористичний трек йде- йдеться?
Нема ніякого антитерористичного треку взагалі на сьогодні. Є велика війна, яка відбувається на території Європи, це в Україні.
Ага.
Найбільша війна, повномасштабна війна, яка відбувається після Другої світової. А усі терористичні явища, які зараз можна спостерігати, то можна прослідковувати, до яких з цих терористичних явищ є стосунок Російської Федерації, а до яких ні. І мені здається, що зараз саме європейські е, спецслужби, вони до цього звертають найбільшу увагу, аніж будь-коли.
Мгм. Ну, мені також так здається. Слухайте, е, Сербія, Вучич там щось е, заявив, що до чогось вони готуються найближчим часом, щось пові- повідомлять людям. Що там сербам повідомлять? Де що, що у них сталося вже?
А Сербія – це дуже складне питання, тому що воно пов'язано з одного боку з великим впливом з боку Російської Федерації, тому що у Російської Федерації саме в Сербії найбільша агентурна мережа.
Угу.
Це перший момент. Другий момент, Сербія, вона має такі ж самі реваншистські амбіції, як і Росія. Вона намагається повернути під свій контроль усі ті території, яка, які вона втратила після існування такого, ну, скажімо так, такої території, як Югославія.
Мілошич? Угу.
Вона буде намагатися їх повернути в своє коло впливу. Вона намагається це зробити останні десять, п'ятнадцять, двадцять років. І у тому числі вона використовує і е, різні радикальні елементи.
Угу.
Е, тому е, який саме шлях буде обрано е, Олександром Вучичем, це питання найближчого часу.
От тільки хотів запитати.
Але загально е, оцей е, сербський реваншизм, він не зник. І тому найближчим часом ми можемо і споді... очікувати якісь, ну, скажімо так, провокації, або навіть більше, аніж просто провокації, навіть агресивні дії з боку Сербії, в першу чергу щодо Косово та Метохії.
Ага. М, Косово Метохія, там ще про Боснію і Герцеговіну хтось сказав. Слухайте, це що, Вучича Мілошевич вкусив? Чи що, я не розумію?
Ні, ну, він змушений діяти так, як вже сформовано на найближче покоління о, сербське, о, сербський світогляд.
Ага.
Вони іншого нічого не можуть зробити. Якщо вони хочуть бути при владі, вони повинні о, якось задовольняти ось саме цей електорат, який о, бажає якогось реваншизму та якоїсь великої війни.
Ага. Ну, цікаво, цікаво на це подивитися і про реваншизм. Слухайте, я думав, що воно якось коренилося там. А бачите, а воно живе. Якщо це дій-, це дійсно. Слухайте, а в них зброї є на оці всі історії? На ці реваншизми?
Ну так, в них військово-промисловий комплекс, до речі, дуже непогано працює. В них є дуже цікаві елементи е, модернізації пострадянської зброї, е, як, наприклад, бойових е, машин, так і основних бойових танків.
Хм.
Тому так, е, там промисловий комплекс працює.
Угу. Слухайте, циркон. Циркон. Щось я чув там, що Р Ф модернізувала ракети. Слухайте, як вони запускали ті циркони? Що це буде постійна тепер історія? Ну, їх же ж небагато, я так розумію. Чи багато? Чи скільки? Це ж зовсім штучна історія. Чи я помиляюсь?
А, ні, три М двадцять два «Циркон» – це ракети, які мають обмежену кількість. Їх небагато, це правда.
Угу.
А, їх навіть менше, ніж «Кінжаль». Але зараз Росія намагається... Чому вона почала їх з дві тисячі двадцять четвертого року використовувати? Тому що е, е, в, з дві тисячі двадцять другого вона їх інтегрувала в пускові установки сухопутного типу.
Ага.
Вона їх інтегрувала в установки сухопутного типу і зараз намагається виявити, наскільки вони ефективні, якщо вони будуть діяти а, проти об'єктів, які мають повноцінну ешелоновану оборону протиповітряну на рівні Києва та Київської області. Чому останнім часом циркони саме били по Києву та Київській області? Тому що там найкраща на сьогодні П П О.
Угу.
І вони хочуть з'ясувати, наскільки вона може витримати цей удар, та яка в них є можливість, який відсоток прориву цієї П П О такими ракетами.
Ага. Угу.
Вони вже це зрозуміли, що о, Іскандери дев'ять М сімсот двадцять три їх не пробивають. Вони зрозуміли, що Х сорок сім М два «Кінжал» їх не пробивають.
Угу.
Отже що? Циркон? Ну, спробуємо з Криму. О, найближчим часом вони можуть їх використовувати вже в більш такому наближенні. Це може бути Брянська область, це може бути Курська область, щоб зменшити час підльоту саме до Києву та Київської області.
М. Ну і що? Що ви думаєте, з- па- па- патріоти справляються з цією історією? Не знайдеться протидія? Воно ж, я так розумію, там також підкручується щось до, до прац- кожного разу. Ось коли, ну окей, там десь пропустили, приле-, прилетіло, але там піднастроїли, що, чи ні, чи це неможливо? Це ж не, чи це вундервафля якась?
Ні, це не вундервафля, але все ж таки є тактико-технічні характеристики. Ми повинні звертати на них увагу.
М.
Якщо ми говоримо про саме циркони, то тут чим менше відстань підльоту, тим більше вирогідність прориву П П О.
Ага, все, зрозумів. Слухайте, окей, рухаємось, м, рухаємось далі. А, лякалочка, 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 тут оце про, ну, тут обстріли, все таке інше. А зараз хтось мене запитав, слухай, а чи може Р Ф, е, всі мости перебити, е, з лівого на правий, е, берег, щоб, е, ну, логістику нашу порушити і залишити без постачань Збройні сили і таке інше. Ось таке можливо, є у них, е, засоби ураження такі, щоб всі мости ці обірвати?
Ні, логістика в Україні працює максимально ефективно.
Мгм. Ну, а мости, ну, слухайте, от мені ці-, мені просто цікаво. Чи я пам'ятаю, як ми гатили по цьому, по Антонов, Антонівському мосту. Гатили, гатили, там з якоїсь спроби розгатили. Ш-, ш-, чи є у Російській Федерації якісь сили та засоби, щоб вона вразила на, наші мости, там, от, там, з одного, з двох заходів, щоб ми там от, отримали таку історію? Це можливо чи ні?
А скільки? Скільки разів ми гатили по Антонівському мосту?
Я пам'ятаю оці от лінії там Хайм, Хаймерсом, о, все, всередині такі штучки. Тобто воно не з першого разу розвалилося, а там опа, одну, по-, потім знову гатило. Ну, гатили декілька разів. Не з, не з одного разу. Я пам'ятаю, декілька ефірів було там. Кожного, кожного дня вражався той Антонівський мі-, міст, там, поки не вразив, не вразився. Вони так.
Керченський, Керченський міст. Скільки ми гатили по Керченському мосту, але все ж таки він працює, продовжує працювати, обмежено, але працює.
Ага. Слухайте, а пан Малюк каже, пан Малюк каже, що є вже у нас засоби, які можуть вразити Керченський міст, але я так розумію, що це навіть не так пріоритетно, бо він с-, каже, що, м, сили та засоби, Б К, там все інше, і техніку вони не возять по цьому мосту, що інша логістика. А як, як вони возять?
Ну, я скажу так, я не буду, звісно ж, сперечатися з паном Малюком, але е, загально то ми е, маємо ось таку ситуацію. Саме Керченський міст, він е, залишається основним транспортним вузлом логістичним, так, обмеженим, так, з великою кількістю проблем, але він залишається основним, е, основним елементом постачання російській південній, е, південному угрупованню матеріально-технічного забезпечення.
Угу.
Угу.
Його знищення, воно є пріоритетним. Інше питання, чи є в нас можливість зараз його знищити. З урахуванням тих засобів безпеки, які росіяни створили навколо Керченського мосту, бо це для них, ну, я не знаю, це така собі гілка, як для чахлика невмирущого.
Угу. Чахлака.
Але загально то вони там створили таку П П О і інше, що щоб її прорвати, необхідний відповідний потенціал. Можливо, саме до цього і готуються, але поки що це не реалізовано, але сценарій вже існує. Тому тут питання часу, але те, що це залишається основним елементом постачання усієї південного угруповання російських окупаційних військ, так, це правда.
Ага. Так, слухайте, давайте ще раз, я поки з вами говорив, я продумував про, про перше запитання про цей крокус. Слухайте, ну якщо я правильно вас зрозумів, то це особиста війна ІГІЛ і Російської Федерації. Хоча я вчора дізнався, що двадцять тисяч людей всередині ІГІЛа саме з Російської Федерації. Там вони набрали така, ці, така ці, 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 цікавинка. Слухайте, мені цікаво, вигоди, які вигоди може Путін отримати з цієї історії? Вони весь час з, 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 намагаються якісь вигоди у ситуації, які відбуваються, от викачати. Які вигоди він може отримувати?
У даному випадку досить примітивні, тому що а, Путін чим займається останнім часом? Він в цьому теракті звинувачує кого? Не ІГІЛ, не терористів.
Укра... Не ІГІЛ.
Він е, намагається звинувачувати Україну та Захід.
Американців, Україну. Угу.
Це примітивно, тому що саме Захід, він попереджав, що буде цей теракт. Тобто, якщо Захід е, готував цей теракт, то виникає питання, а якщо ти готуєш теракт, чому ти повідомляєш ту сторону, яка повинна йому протидіяти, повідомляєш, що він повинен статися?
<laughs>
Це просто. Ну, насправді, все дуже просто.
Угу. Згоден, згоден.
Але е, ось в розумінні е, російської пропаганди та цього примітивного середньостатистичного функціонера, яким є Путін, це якийсь е, досить е, вишукуваний такий, досить цікавий план е, проведення спецоперацій. Ні, це не так. Е, Путін, він використовує дуже примітивні методи, і він е, саме узгоджує та дає зелене світло на досить примітивні методи впливу на росіян. І саме Крокус може бути один з них.
Угу.
Згоден, тим більше я і у вас бачив на каналі в Telegram ці фотки дядьки, дивного дядьки в синьому, який спокійний. Я, слухайте, я його одразу помітив, коли відео почали з'являтися, спокійнесенько, так він сидів, водичку пив. І ще одне відео ми вчора його показували. Там, слухайте, паніка повна, всі біжуть до виходу, і дядька йде з собачкою. На такому, на розвалочці, так спокійненько дивиться по, стар, по сторонах, ті всі кричать, налякані, і він так спокійнесенько йде. Тобто там дійсно дивно багато, багато таких ситуацій. І, до речі, якщо окей, ці, по цій лозі, логіці ми, логіці ми підемо, то, то фактично, фактично, ну от як, ІГІЛ то може і, і війну веде з Російською Федерацією, як він сказав, зробив цей теракт, а ось хто заказував цю музику, бачите, ну він каже, що Сполучені Штати України, а я думаю, що Російська Федерація. Ну чому б вона не може бути стороною, яка заказувала цю музику там через якісь свої манси? Може і так. Тим більше багато співпадінь. Слухайте, наостанок. Наостанок, ну це лякалочки, ці всі Харків не виходить з топ три лякалочки, там евакуація почалася, в тому разі примусова з, з сел, які поряд. Що думаєте з цього приводу? Ворог вже накопичив угрупування, яке може піти у наступ. Тут Гайдай, Гайдай же ж нагнав цього мороку, що він знає коли, але не повідомить. Я от не зрозумів цієї історії. Ворог вже накопичився там і може піти у наступ, не знаю, навесні, коли підсохне там, чи, чи, коли, чи улітку тут кажуть.
А я вам зараз розкажу, звідки наступ готується, так?
Так. Ну так Гайдай казав, що я, я тут що почув, вам передав.
Ну, це хто?
Гайдай?
Так.
Ну це Гайдай. Люди, людина, яка вважає...
Ну, станом на сьогодні це хто?
Ну, станом на сьогодні це неофіційне, я так розумію. Якесь відношення він не має.
От і все.
І не має до Харківської області.
Ну, мені здається, крапка. У нас тут на районі, знаєте, скільки бомжів є, які розповідають, що ось завтра прилетять еф шістнадцять, чи завтра е, почнеться десантування в Одесі.
Угу. Угу. Окей, не будемо лякати. Ну, так, але так...
Е, так, е, якщо ми говоримо безпосередньо для загрози для Харкова, його не, її не існує станом на сьогодні. Від слова взагалі.
Угу.
Загроза єдина – це терористичні обстріли, це терористичні акти, які здійснює Російська Федерація, але вона її здійснює з дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого.
Угу.
Крапка. Все, що інше, ну давайте.
Угу, окей.
Мені якось, знаєте, пофігу, це Гайдай чи хтось там інший.
Я розумію.
Але будь-яка заява, вона повинна бути підкріплена чимось.
Угу.
Наприклад, чим? Чим буде Російська Федерація станом на сьогодні наступати на Харків?
Оточувати Харків, захоплювати Харків. Чим?
Угу.
Угруповуванням а, Білгород, яка становить а, сімнадцять з половиною тисяч особового складу, які не можуть впоратись з диверсійно-розвідувальними групами ротного типу, а, саме, наприклад, а, ер де ка або Легіон Свобода Росії.
Ага. ер де ка. Угу.
Ну, серйозно. І вони будуть наступати на Харків, оточувати та брати під контроль?
Ну так я тобі питаю, що не, не розумію чим.
Коли? Сьогодні, завтра, через тиждень, через місяць, через півроку, через рік. А давайте так, є офіційні джерела, яким треба довіряти.
Ага.
Але якщо випливає якась а, трулала, яка може тільки а, плескати своїм язиком, неважливо, що в неї є за плечами учора, місяць або рік тому, який в неї є досвід, це інше питання.
Трулала. Угу. Угу. Я згоден.
Але на сьогодні дуже важливо, щоб саме навіть харківчани, вони отримували справжню, правдиву інформацію, реальну інформацію.
Так.
А коли з'являється якийсь, е, якийсь персонаж, який починає розповідати про те, що все, кінець нам всім е, буде, тут апокаліпсис тотальний, то цей персонаж, він працює не на благо, він працює виключно на деструктив.
В марафоні. Слухайте, в марафоні. Ага. Угу. Я згоден з вами. Ну, взагалі, щоб ви знали, оця повна лякалка виглядає так. Вони гатять по Харкову, ну людям лячно, вимикається світло. І вони розповідають, що сто тисяч десь там вони накопичили, і ось саме стотисячним угрупуванням вони підуть. Тому я ось питаю, що вже вони накопили там десь сто тисяч, яке може кудись піти. І взагалі, слухайте, а сто тисяч вистачить на цю?
На Авдіївку йшло більше ніж сто двадцять тисяч загально за п'ять місяців.
І це Авдіївка, а, а то Харків. Ну, то я також порахував, думав, що сто тисяч вистачить на цю історію, якщо от воно, воно так. Мені здається, що ні. Дякую, пане Олександре. Слухайте, якщо щось, ви нас попередьте заздалегідь, якщо буде, щоб харків, харків'яни знали, що відбувається, бо їх, ну, дійсно, дійсно лякають. Дякую вам за наш ефір і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.